Сергій, куди це ти вже їдеш якось далеко далечині? Дивіться, потяг. Оце да, Сергій вже їде в іншу
Всім привіт!
область.
Їдемо на рибалку. Їдемо на рибалку обказувати новий спінінг. Або влавлювати.
Я жартую, друзі, нас просто всі електрички відмінили і два вагони пустили, тому ми ось так їдемо з комфортом в пасажирському вагоні. Діставай диню, будемо зараз хірякати. Я жартую, не треба, не треба.
Диня. Дивіться, яка диня.
О, друзі, дивіться, як Сергій виростив яку диньку.
Колхозниця. Яка красива.
Класно. Ну, це ми, мабуть, на ставочку десь там будемо відпочивати.
Відпочивати на обід скушаємо. Вона сладка-сладка, надіюсь. Бо я тоді зеленувату пробував, вона була кисло-сладка.
Була вже солодка.
Да, вже солодка була, зелена і ще була. А це вже вона повністю була зелена. Отака, даже цвіта темна. А тепер дивіться, яка оранжева, жовта стала. Вообще. Хто мог би подумати, що таке диво. Дари природи.
Красиво. Ще там є ананасні, але ананасні більші, і ми вже почти всі з'їли.
А пахне. Понюхай, як пахне.
Ах, пахне.
Клас. Як воно пахне. Гарно. Класно.
Вже й
Динька, звісно, бачите, яка.
класно, да, Сергій. Оце дині б вона вирощували.
Ну така невеличка, мабуть, кіло. Не, мабуть, кіло 300, мабуть, буде важити. Тяжело.
Та якщо буде там кіло 300.
Кілограм, ну, кіло 300. Вообще вони ростуть кіло 300. До кіло 300. Ну, півтора. Ну, а тут до кілограма где-то. Ну, тяжело. Ну, диня гарна. Ми ще це тільки спіли, тільки зірвали, я тоді хочу попробувати.
Угу. Вчора тільки дві штуки зірвала. Три, одну надзелень, одну, а дві спілих. І то одну можна було ще лишити, але повидирала, бо можуть покрасти, блін, таке дині, таке дуже швидко крадуть в огороді, що можеш сам не скуштувати взагалі.
Да. Класно, динька.
Та все, Сергій, у нас вже слюньки потекли.
Колхозниця. <laughs> Колхозниця, все, ховаємо. Будемо обідати на ній. Це ми взялися собі на риболовлю. А нам не терпиться обкатати новий спінінг. <laughs> Нулячий обкатати.
Ну, хороший спінінг, я надіюсь, будем. Головне, щоб риба клювала. Як він по чувствительності. А потім розкажемо на рибалці.
Да, подивимось.
Так. Ну,
Ну, я не знаю сьогодні, чи що буде, чи ні. Спекотно, ми їдемо якраз в день, але, друзі, так не терпиться спробувати і вже хочеться вирватися на рибалку. Ми так вже давно не були на ставку, там щось на годину їздили пару разів. А то все зайняті, все зайняті.
да, одного окуня спіймали грам на 300.
То на роботі, то в огороді, то, коротше, то спекотно, то вітер, то дощ. Вообще це.
То електричка отменена.
Та електрички взагалі задовбали. Це їхати нічим, можна було поїхати на вечір, але їхати нічим, там тільки на годину, тому ми їдемо жариться на сонці. Сергій, ти скучив за риболовлю?
Я скучив, сильно скучив. І зараз сезон начався. Зараз вся риба клює. Жор всієї риби. І окуня, і щука зараз розриває. Все подряд. І живця, і это. І зараз сезон на спінінг, на щуку і коропа. Коропа надо ловить, белого амура, толстолоба, а нам ніяк вирватися. Зараз сезон, зараз жор у них. Надо ловити все.
Я вчора була в магазині, там мужики закупляють. Ох, оце та гальманули. <laughs> Мужики там скуплялися, закуплялися за корми, прикорми пачками і пелеці, і що вони там тільки не брали, коротше, набирали.
На дальні заброси.
Угу, на рибалочку.
Оце зараз сезон. Надо ловити. Зараз і короп клює без ума. Він взагалі не соображає.
Ну ладно, будемо ми їхати, там далі вам покажемо новинки, обновки, там приманки деякі я купила. І покажемо спінінг новий. Хоч він там не з нової моделі, одразу вам скажу, це не новинки якісь, зі старих моделей, але спробуємо, що воно, як воно буде.
Ну що, друзі, любі друзі, приїхали ми на риболовлю, на озеро. Таке озеро красиве у нас. Приїхали, як я вам казав, обкатувати новий, облавлювати новий спінінг. Такий спінінг у нас гарний. Називається палочка у нас. Називається CORT X. CORT X. Вот такий гарний CORT X, от надпись. Там з обмоточкою.
Давай, давай спочатку скажемо, що це не реклама, бо нам ніхто нічого не присилав на огляд, і поки що ми нічого не рекомендуємо, тільки тестуємо сьогодні.
Тільки тестуємо цей спінінг, цю паличку. Називається CORT X довжиною 2 метри 24, 2,24,
2,24, в тесті 4,15.
10, 4, 15. От написано.
А на палочке написано.
Палички десь написано було. Ось написано на палички.
А, написано.
Стрій у нас фаст 4,15, 4,10 ЛБ шнур, 30-й карбон написано, 74 L, це у нас лайтовий спінінг. Будемо пробувати. Взяла я його чисто тому, що він був на розпродажі, і вирішили, ну, хай буде.
Это.
Він такий симпатичний, в обмотки <laughs> повелась.
І можна сказати, як кіншин.
Ну, не можу я поки що сказати, що він як кеншин.
Спінінг кіншин.
Ну, обмотка так по красі, по зовнішньому вигляді, можна сказати, обмотка така красива. Але по чуйки я не можу сказати, поки що ми ще не протестували. Протестуємо, подивимося, пізніше скажемо вам. Зараз якраз в них іде розпродаж флагманів. Це не реклама, друзі, це просто вже в них серія закінчується, там декілька варіантів твічових, а це ніби таке, як джиг. Ну, такий доволі, я трохи вже покидала, і Сергій покидав. Які ти скажеш свої враження, як тобі?
Ну, для його тесту, я думаю, для нього нормально. Обалденно. Я скажу, що нормальний. Я ще толком не ловив на нього, я хоч покльовку почув.
Ну так, клювань ще не було.
І рибу вивозив.
У нас ще тільки перше місце тільки. Так що, ну, п'ятірочки, 4 грами я не ставила, ще не пробувала. 5 грамів чутно, ну, чутне тверде дно дуже гарно чути. Ось тут у нас пісочок дуже гарно і п'ятірочку вже чути. Далі на глибині, ну, зараз вітер, можливо, за вітру, то, ну, трохи хотілося б краще, але він доволі таки жорсткий. Хочу сказати, жорстка палка. В магазині навантажували його, ну, як це завжди роблять, то він коміль такий жорсткий, а гнеться лише тільки вершинка. Ну, такий, я його взяла, думаю, під щуку буде, під судака вже на щось таке крупніше, побільше.
Так.
Якщо воно в нас ще буде клювати.
Комель жорсткий тут, а кончик чуть-чуть мягенький. Ну, нормальний.
Ну так. Ну, це не ультралайт, лайт, ну і доволі такий жорсткуватий лайт, не сопливий.
Мягковатый.
У Сергія, наприклад, там Монфішен Роєвський, то в нього такий більш сопливий. <laughs> Сергій образила твій спінінг. М'який. Він дуже гнеться, а цей такий жорсткий. Ну, це вже обираєте, яким вам більше краще подобається рибачити. Ну, а толком сказати не можемо нічого. Не рекомендувати, не сказати поганий, гарний, ще нічого сказати не можемо. І повторюю знов таки, що це не реклама. Просто був розпродаж, він такий симпатичний зовні, і я вирішила, що не взяти. По такій ціні, щось він вийшов тисячу, та щось там трохи більше тисячі гривень, небагато.
Він коштував. То спробуємо, яка буде чуйка, мені цікаво, яка буде чуйка, ось щось, якесь клювання б знайти. Ми вдень приїхали, чи буде що клювати, але на першому місці стоїмо. Сергій, я тебе перебила і все протаратурила сама.
На першому місці, ну да. Оце пробуємо, хочу заробити покльовку і виважування риби. Чи произойде у нас цей момент. Ну а так, по його весам мені нравится палочка. Палочка мені нравится, вообще хорошая. Ну, як кіншин, можна сказати. Мені нравится. Ну це не реклама, це як ми тестуємо спінінг.
Ну, якщо ви хочу відразу сказати, якщо ви хочете, ну, вам треба ловити такими вагами, як 5, 4 грами, 3 грами, то він не підійде. Він вже йде від 4, і навіть для 4 я б його також не рекомендувала, це точно. Бо це самий нижній тест, і хоча б там 5, 6, 6 хоча б можна і 5, ну хоча б 6. Ну, так, в принципі, і завжди береш там, наприклад, від граму, то він працює десь грама 2, вже так прям ідеально, ідеально чутно. Ну, а там будемо тестувати, пробувати. Сьогодні трошки так вітерок. Сьогодні в нас останні спекотні дні і почнеться вже справжня осінь. Справжня осінь, да, Сергій? Диню заникав.
Да, диню заникав. Там в кульку.
Коротше, тобі подобається поки що паличка, так?
Подобається, да. Да, мені сподобався. Легенький, хороший. Это, устойчивый, чувствительный. Ну, він мені подобається. Чого ж устойчивый, чувствительный, хороший. На здорову рибу якраз. Обалденно. І мені понравилось.
Ладно, будемо переходити на інше місце, якщо зловимо на нього і на інше, і будемо вам показувати і розказувати свої враження, а пізніше там сядемо і посмакуємо смаколики наші. Да? А, і ще в нас сьогодні покажи, приспусти приманку. У нас сьогодні ще нова приманка. Я вчора зайшла, взяла ще приманочок. Надивилися відосів і хочемо спробувати. Покажи, що у нас за приманочка, розкажи.
У нас стоїть Віпо
В який розмір?
2,8.
Віпо 2,8. Хочемо спробувати, бо кажуть, по судаку вона прикольна, так хвалять, нахвалюють, ловлять. Ну, не знаю, як зреагує наш судак. Спробуємо. Взяла дві пачки, одна 2,8, друга 3,5, 3,6, здається, дюйми. Ну, подивимось, що воно, чи буде толк, чи не буде. Ще ларвочки забігла, взяла 1,6. Дуже гарно вона рулить по малому. Та все може спускати по малому окуню.
Ну да.
Так що так, будемо сьогодні пробувати тестувати. Сьогодні нарешті ми вибрались раніше на риболовлю.
Времени достатньо.
Так, півдня можемо сьогодні рибачити. Сергій сьогодні навіть після роботи не полінився поїхати порибачити, да, Сергій?
Да.
Гарно кидає далеко.
Ще сьогодні вітерець такий нормальний. Ще парус, аби не парус було б ще далі.
Він мені сподобався.
Так що забираєш собі.
<laughs> Да.
Тепер в мене будуть нові часи вибору, що ж його ще взяти. Якби було з цієї серії від 3 грамів, я би взяла б від 3 грамів, щоб 5 грамів. У нас якраз така ходова вага 5 грамів. Таке по глибинах, по клюваннях, в основному п'ятірка. Да?
Так, так. П'ятірочка. Це саме
Оце ось на цьому ставку. Тут глибина велика, тут можна навіть ось тут вісімка стоїть, вісімка нормальна, там по центру дуже велика глибина. Там міляк, а тут гребля. Сергій, скільки тут глибини?
метрів 8.
Да? Ти купався тут дуже глибоко.
Да, купався. Тут дуже глибоко. Самий глибокий ставок. Тут яма. Яма страшенна. Да то 8 метрів є. До 8.
Ладно, будемо пробувати рибачити, бо відео вже затягується, буде довге відео, але якось так будемо рибачити і показувати, якщо в нас щось буде. Потягла собі камишину, щось, чи буде їсти, чи гніздо будувати, невідомо. Ще є етикеточка така, на провода не закидати і в блискавку не ловить.
Угу.
Можна вже етикетку знімати, офіційно вже закинути. Що я в тебе останню п'ятірку забрала.
Походу, да.
Точно немає.
Шестерку поставив.
Шестірку.
Угу. Ну,
А ти не брав того пакета з вантажами?
та не помню за її. Ну, все, наверное, в кульку там.
Так що, друзі, ще нема в нас клювань. Там трохи окунь один погнав, мала щучка вистрибнула, але ще нічого не клювало. Зараз обід, 12:30. Будемо переходити, мабуть, на інший ставок.
Я думав на восьмерку то пятерка, а то восьмерка.
Сергій вантажі вже сплутав. Так що, мабуть, будемо переходити.
Ну що ж, попробуем на ті веса, я ж думаю,
Ну, зараз спробуємо і будемо переходити тоді.
ті веса наші.
Та я тобі кажу, що якийсь вантаж великий в тебе.
А це банан. Соль. Ще не скільки, 6 грам.
Це фанатіковське. Вони мені не дуже подобаються. Вони не так відбивають.
Да?
Ну, непогані, не... але ті, що рівні, мені чомусь краще. Зараз Сергій нас також закине. Ти нас не закинь.
Якось так. Так, друзі, ну я продовжую ловити на це віпо, вже змінювала приманки на 2,8. Було одне клювання, два тички і два рази в нас просто тупо щука підпливала до берегу, але чомусь не брала. Чому, Сергій, ти не знаєш?
Я не знаю, що їй не хватає.
Щука дрібна, підходить, стоїть, спостерігає, може не голодна, просто зацікавилась приманкою.
Може.
Невідомо, чому так. Просто довела приманку до берега, постояла і все.
Приманку проводить і все.
Клювати не клює.
До берега, прямо сюди підходить, а клювати не.
Прямо під самі ноги підпливає. Ще це містечко. І йдемо далі, так? На наступний ставок, точніше.
Да. І йдемо далі на наступне, любі друзі. Будемо їсти нашу диньку колхозницю. Класно. Подивимося, яка вона вкусна чи ні. Ну пахне вообще. Просто клас. Ну що, будемо розрізати, дивитися, яка вона. Вона була, любі друзі, вона була темно-зелена, даже ще темно-темно-зелена, где-то такого цвета, як оце. Даже, ну да, от, чуть-чуть зелена вона така була. Туга зелена. А зараз вона оранжева, жовта стала. Ну, ще чуть-чуть осталось. Пятнышко зеленое. Вот она такого цвета была. Прошло 2 месяца, вона пожелтіла. Так що будемо розрізати їсти. Розрізаємо, пробуємо. Що нам скажуть. Садинка нам гарна чи ні? Ну що? Отак. Ух, м'якенько. Ще сильніше почала пахнути. Так не можу, як вона пахне. Семена зберемо, заберемо з собою, посадимо на следующий год. Висушимо, заберемо. Ох, ви дивіться, яке воно. Та ти ж. <laughs> Клас. Дивіться. Як воно тільки пахне. Ну що, будемо пробувати. Оператор вилочку бере.
Соберем потом з неї. Маленька, гарненька. Яка вона класна. Вообще обалденно. Друзі, вона така класна, вкусна. Вона поспіла. Наконец-то вона поспіла. Як карамелька, як барбариска. Клас. Точно. Оце динька. Ганяє.
Якийсь такий специфічний привкус.
Да, як це не вкус.
А якась вона, на відміну від ананасної, кисло-солодка, так?
Да, кисло-солодка, як барбариска, така сочна кисло-солодка.
Більш якась така освіжаюча ніби.
Ну вона вже поспіла. Гарно, да?
Так, достигла вже. Друзі, шкода, що вам неможливо передати шматочок. Саме тобі. Ми вас пригостили. Ладно, зараз перекусимо та підемо судака виглядати, да? Гляньте на ці очі. <laughs>
Вона така добра, вообще класно.
Коротше, стоїмо, друзі, нема в нас більше клювань. Не допоміг нам і Віпо щось вообще, і судак мовчить, і щука, і окунь. На окуня ми ще не перев'язувались, нічого не пробували. В принципі, на великі приманки не хоче. Так що слабий сьогодні риболовний день, але ж ви знаєте нас, ми як завжди красавчики, коли виїжджаємо на рибалку.
В день.
<laughs> В обід, коротше. Зранку хто проспав, хто припрацював. Так що якось так ми стоїмо, рибачимо.
З приводу палки, що додати? Клювання передає, але в руку мені не сподобалось, передачі майже немає. Все в основному на кінчик, на вершинку все йде. Хоча там два таких маленьких клювання було щучих, не знаю. Щучки дуже малесенькі були. Трохи грубуватий такий спінінг, але кому треба така більш жорстка палка, щоб вона не дуже гнулася, коли ви там витягуєте щуку чи судака, то я думаю, що вона буде в самий раз. Далі ще буду пробувати, подивимось, що воно буде. Ось така водойма. Прийшли сюди, спробуємо, але я думаю, що тут буде також гуляк, бо просто-напросто зараз обід. Ми сіли трохи то перекусили. Так що, що ми маємо на сьогоднішню рибалку, Сергій? Два переслідування і два клювання.
Да, два
<laughs> Два переслідування щучих і два клювання. Ну, таке ж клювання щучі, бо різкі такі подачі були. Маємо рівень води, знизився по всіх ставочках, по всіх озерах. Як завжди, на осінь, при кінці літа води набагато менше, вже коряги вон повністю всі.
Наверху.
Майже все оголено, так, наверху. То ще походимо, подивимося. Не знаю, така у нас сьогодні якась прогулка вийшла, а не рибалка, може вам
Може, під вечір почне клювати.
активності риби на цих двох ставках. От на першому була активність, а тут взагалі ніякого, ні окунька ніякого не проплило, ні мікрощуки, там хоч якась мікрощука вистрибнула, сальта зробила, тут взагалі нічого. Один мужик там на пляжі ще щось купається. Земля холодна, вночі дощ ішов у нас. Сьогодні у нас, що у нас? Сьогодні у нас 2 вересня вже, друзі. Все літо ми проскакали. І тільки на 2 вересня вибрались, да, Сергій?
Так, так.
Отак от. Я думала, ти судака зловив.
Я теж думаю.
Ікряна. Чи що?
Та ще рано для ікри.
Так пузата.
Это що?
Наверно.
Ти шо? На гринпу. Клас.
Нормально.